На сьогодні якийсь взагалі супер спокійний настрій. Я тепер знаю чого. Я вчора ліг спати, блін, в годині десь десятій, блін. Сьогодні прокинувся сам в сьомій. Взагалі прекрасно. Все, почуваю. Треба почати нормально лягати спати, і тоді ніяких нервів не буде. На базар ще десь три дуо залетить. Слухай.
У мене нема ніхуя, я побіг вниз. Сука, блядь.
Блять, я кинув що? Я добиваю кулаками.
Його в'їбали.
Тоді виповзає, якщо я його бачу. Під нами?
Ще тип я дав.
Я поки броник не йду на туди.
На першому десь піді мною.
Не спіши. Слухай, йди в сраку, дебіл. Де він там гадає?
На першому піді мною. Бля, яке уйобище, блядь. Стільки туди хуєсоси падають. Сука, нема чим похилитись.
У мене трохи є, якщо треба. Я не бачу цього хуєсоса. Десь, походу, тут на помаранчевій або що.
На другу, на даху в тебе чел! Йо-моє, блядь.
Блять, піздець. Як він сюди зайшов без звуків?
На тобі аптечку.
У мене є одна вже. Вчора Турік дивився, стак Джестіка друге місце взяв.
Угу.
Я бачив останню катку. Прил дев'ять.
На бразорі чи що?
Угу.
Молодці. Що, того хуєсоса треба виглядати, він прийде зараз.
Зараз я візьму якусь бомбілу якусь візьму в руки. Щоб стріляти було з чого. Росомаха переміг. Задричі, молоді задричі перемагають. Ха.
Стабільно.
Глушник був на ес ге ем ге. У мене чел.
Так цей вообще сидів втихаря, блядь. Stupid Red. YouTube Stupid Red. На сходах мейних. Мейнових. Вони думають, що ти на першому поверсі. Вот він стоїть точно. Дробаша взяв. Блядь, він, сука, повзав на жопі на контролі. Тебе граната справа лежить, чуєш?
Ну виходьте, блядь.
Пішов тіло шукати.
Хай йде.
Hello?
Hello, блядь!
What you doing there?
What you doing, rats? Fucking piece of shit.
<laughs>
Ah.
Crap boy, yeah.
<laughs>
Get fucked now.
Yeah, yeah, yeah.
Just wait.
Push, push, push.
Yeah, we push. But just wait, just wait.
Wait, wait, wait.
Good camping, you camp good, very good.
Там же ще. Зону маєш, зону маєш.
Fucking piece of shit, man.
Ой-ой-ой-ой, YouTube, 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 let's go, YouTube, YouTube. Push, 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 push. <laughs> Сука, дебіли, блядь.
<laughs> Старий токсик, блядь.
Не, ну хулі, блядь, вони підсосалися, реально.
<laughs> Та в- він, блядь, сука, він на жопі, нахуй, не знаю, він або тут сидів, або просто приповз десь на жопі. Я не чув його на першому поверсі, він прямо мені в лице вийшов, криси вонючі, блін.
<laughs> Сука, клоуни, блядь.
Вийшов до тебе.
Ти що, куриш там?
Курю. На даху їх немає. Не рісати пішов?
Е, Там просто на нок був на ресалці. Він буде ресати його. Очко дракона, бля. А очко діда ти не, не пробував? Ха, сука.
Дід токсик. Токсик, що піздець, блядь, я сказав.
Мухаммед, hello.
Походу, якийсь ютубер прийшов.
Жалуватись на життя.
Сьогодні настрій? Та такий настрій, як завжди. Просто, сука, вибісили оці
Ось ж кидай,
<laughs>
Та ты
СВДшка тут.
чмоні ютуберські.
шо, ебать. Я ебанулся. О, ебать. Вот, <laughs>
Та ні, чисто, по- чисто
Тачка.
ха-ха-ха, ты шо.
поржати, пацани. Ну, ну, нуль негативу до
Тачка в вашу сторону.
Подожди, тут вообще песня.
опонентів. Ви ж знаєте.
Яке нуль?
Привіт, Голден.
Три короба негативу, блядь.
Чел, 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 мітка.
Ладно.
Пройшов сюди на будинок. І ще один за, за машиною. Нокнув правого. На жовтій точно.
Біжу. Хату заліз?
Ну, не знаю, він на жовтій не підстався.
За чи ви?
Був за будкою. За машиною, мітка. Нема що кинути, флешку даю. Прям ліг за машиною. Дав. Сліпий, він сліпий, машина. Бля, дельтапланщики вистрибнув один, над нами прямо летить. На main падає. Впаде зараз близько.
Вони з іншої сторони гатять.
Близько впав на ангар. Андрюх, от сюди на ангар упав чел.
Що? Так, от дивись, дід. От бачиш, що я впав?
Та я знаю, ще один на жовтій.
Да-да-да.
Дай Боже, ж... Джон Сіна!
А ти зараз захрипнеш. Чекай, зараз побінтуюсь, пішли зараз попушимо його. Там же стріляють, чуєш?
Я не піду пушити нікого.
З двісті десять стріляють, акуратно.
Я не хочу нікого пушити, не хочу нікого пушити. У мене. Чмо я з пепегою, бля, одне хп. Під деревом. За деревом. Не спіши, можеш реснути. Він за деревом. Блядь, ні, не тут, а всередині, блядь. Чел прямо біжить. Отам на жовтій ще. Двері закрий. Двері закрий.
Закину.
Його правий тулить. Nice.
Підійшов, по-моєму, правий. В упорі, в нас в хаті. Заліз в хату.
У мене є флешка.
Тихо. Звук. Тут. За машину. Хорош, відкрий двері. Бляха, як мені голову збрив. Файно.
Очкошники, блядь.
Це дуо режим, блядь.
Я казав, дам флешку, ти, блядь, спішиш.
Такий подсос. Та я спішив, типу, ну, не знаю. Поспішив, sorry.
Ру, це був, це казали, що це був кавер на тебе, блядь. <laughs> Без негативу.
Якийсь тут негатив має бути, не можу зрозуміти.
Хіба я туди поскладав типів? О- Охорона цього, бля. Охорона ресалки. <laughs> Це що, блядь?
На даху.
Він не ворушиться.
Ще один. Два на дах впало. Маєш щось кинути? Кинь ще щось.
Да, да, даю, даю.
Да хуйово, та підійди в упор, дай.
Та я нормально дав.
Хорош.
Ти будеш дід, діда вчити, блядь, ха- хаєшки кидати.
Тачка, тачка, тачка. Ти двічі говориш, тачка до нас під'їхала десь. Вот вона, вот вона. По голові одному дав.
Дуже больно в ангарі, челу. Я відійшов, я не хочу їх пушити.
У мене мало тіла. У мене цей чотири, п'ять флешок є.
У мене одна блюшка.
Може запушим? Чи ні? Гранат немає. Дохуя флешок, короче, маю. Маю. Шість флешок.
Ти в гру говориш.
А, поняв. Не будем, так?
Я взяв дві хаєшки. Сюди тип заїхав.
Угу.
Перший. Перший чи другий?
Перший, перший. Отут був прям. Може, на другий піде.
Там, там. Больно йому. Блять, в один хп. Дай плюшку, не? Ось сюди, під край.
Нокнув.
Флешку дай наверх.
How, how do you do, bro?
Заходь, дві флешки до нього.
Та він знизу он повзає.
А де його подружка?
<laughs> Не знаю. Десь на очку.
Ну дивись, ті ще лишилися в цьому ангарі. Будемо продвигатися до центру зони чи будемо так грати від краю?
Не знаю, мені здається, що там з дельтаплана тип на дах міг впасти.
Це що таке?
Шоумен був тут якийсь.
Пішли.
Я на дах полізу.
Не на даху.
Ти чуєш їх?
Стріляли з даху.
Це що таке?
Не знаю, вони кинули щось. Треба з двох виходів, типу, виходити хіба. Будемо пробувати?
Hello! Hello, pussy!
Блять, я здох. Ні, не здох, вони не гріють гранат. Там олені все викидують, що в них є, чуєш?
Я викидаю.
Дід. Давай з ними справимося, тоді будемо нормально грати.
Піді мною ще тип, алло, на першому. Зайшов до мене. Чуєш? Дядько Андрій.
Чую.
На куті сидить.
Всі гранати кидають всі в мене.
Сиди, сиди, я дивлюсь його.
Він там. Він full.
Граната якась? Граната. Звідки стільки гранат?
За колоною сидить.
Не знаю.
Вони вниз спригнули, ні?
Угу, да, на другий поверх.
Хай там пиздяться, я дивлюся вихід свій.
Видно. Там подвійний нок, блядь, ми можемо зайти. Хочем? Бо потім не буде як.
Я нікуди не хочу йти. Чого я кудись маю завжди йти?
Хай вікно. З панзером гандон. Ілюха стрілок, блядь.
Ну все, в нас зона.
Ну, хера нема, типа.
Ти на другий заповз?
Я спригнув на другий, на козирьок.
Нахуя, дивися вікна.
Та нема, нема на другому, на другому я вбив, типа.
Так вони на першому в вікнах сидять. Або в мейні.
Одного влупив. Це ще й два сольника, блядь, було, чуєш? Він піді мною прям. Гранату грів.
Ну куда та флешка, блядь?
Блядь. Прям на мені, прям на мені. Заді тебе, заді тебе, заді тебе! Хорош.
Куди ти флешку ту кидаєш, блядь? Нахуя ти її кинув? Це пиздець.
Ай, за...
Ти хотів заруїнити, блядь, чи що?
Так, хотів тобі заруїнити.
Ну то я так і поняв. Сука. На твій лайк, блядь.